Новий рік Житомирське відділення Українського Червоного Хреста розпочне з надією на роботу принаймні по трьох глобальних програмах. Одна з них, Чорнобильська, не працювала протягом року за браком коштів.
Після засідання Міжнародної федерації, Генеральна асамблея, яка відбулася в Австралії нещодавно, було спілкування з Міжнародною федерацією нашого президента Українського Червоного Хреста, якому пообіцяно відновлення цієї програми з наступного року.
Ця унікальна програма давала можливість перевірити стан здоров'я українців у самих віддалених регіонах.
Ми працювали в напрямку обстеження людей, які проживають в забруднених територіях, вражених Чорнобилем, і повторити або відновити цю роботу нам вкрай необхідно, тому що ми доїжджали до самих віддалених сіл.
Бригада фахівців пересувної лабораторії складалась із фахівців-лікарів, ендокринолога, терапевта, спеціаліста ультразвукової діагностики.
Обстеження проходило, значить, щитовидної залози, обстеження щитоподібної залози населення і також внутрішніх захворювань внутрішніх органів. Тобто ми мали можливість ультразвуковою діагностикою проводити обстеження населення цих от патологій цих органів.
За підтримки глобального фонду Український Червоний Хрест і в наступному році буде опікуватись хворими на туберкульоз.
Це незахищені верстви населення, ми їх відбираємо до себе і проводимо медикаментозне лікування раз і надаємо соціально-побутову допомогу. Тобто ми надаємо продуктові набори двічі на місяць вартістю не менше 109-108 гривень кожний, в які входять все.
Щоденна робота працівників Червоного Хреста – надання патронажної допомоги одиноким хворим людям на дому. І це можуть оцінити ті, хто таку допомогу отримує.
Я хочу, щоб все те добре, що наші медичні працівники, наші сестри милосердя віддають людям, ну, поверталося сторицею. Хочу подякувати людям доброї волі, які надають допомогу організаціям Червоного Хреста в плані фінансовому, в плані речами, одягом, взуття.
І ми повною мірою підтримуємо побажання працівників Червоного Хреста тим, хто їх підтримує. Нехай не знає скрути той, хто щедро віддає.